Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Акції: жувальні цукерки, ціна 38 гривень. Тролі 29 гривень. Мармелад жувальний тролі 29 гривень. Халва 200 грам в упаковці 17 гривень з ароматом ваніліну. Шоколад Міленіум 27 гривень 85 грам. Десерт чарівний вечір. Ціна 15 гривень. Десерт молочний світоч з полуничним смаком. Ціна 29 гривень. Шоколад молочний Несквік 36 гривень. Цукерки жувальні Ламбада. Вага 78 грам, ціна 19 гривень. Міленіум шоколад чорний із горішками. Коштує 13 гривень, три варіанти. Попкорн 27 гривень 90 грам. Сковорода, ціна 169 гривень, діаметр 26 см. Салатник, ціна 59 гривень, 22,5 см діаметр, однотонний. Ось така глибока тарілка із зображенням квітів 39 гривень. Тарілка супова 34 гривні. Салатник від Люмінарк 16 см діаметр, ціна 39 гривень. Скляна тарілка глибока 17 гривень. Ось така 24. Приїхали для діток обновки, слинявчик силіконовий. Кольори в асортименті, ціна 55 гривень. Застібка на такі кнопочки. 14 гривень коштує стакан із кришкою та трубочкою. 39 гривень коштує фільтр зливний для раковини. 15 гривень шнур поліпропиленовий. Набір термоналіпок для одягу 64 гривні.
І різні принти патріотичні. Акційна ціна на пряжу для в'язання 100 грам 55 гривень. Кольори в асортименті. Станки для гоління жіночі 39 гривень. Станок для гоління чоловічий 44 гривні. Big Flex 3. Бальзам для гоління 189 гривень від Нівеї. Джилет гель для гоління 129 гривень. Смужечки для депіляції одноразові 100 штук 44 гривні. Паста для шугарінгу 39 гривень. Набір для шугарінгу 79 гривень. Крем для депіляції обличчя Леді Карамель 55 гривень. Крем для ніг 55, смужечки для депіляції 77 гривень, для епіляції обличчя 64 гривні. І крем 12 в одному для депіляції тіла 77 гривень 200 мл. Дуже багато акцій на дезодоранти. Ось такий дезодорант від фірми Сеніта. Ціна 32 гривні. Від фірми Ловіт 88 гривень. Стіки від Сеніта 57 гривень жіночі, 50 мл об'єм. Фа роликові 49, у спреях 69. Спреї від фірми Нівея 72 гривні. Спреї від Dove 94 гривні. Стіки 94 і роликовий 64 гривні. Стіки від Rexona 94 гривні. Дезодорант від Сеніта чоловічий 57 гривень. Rexona 59, Dove 94. Old Spice великий розмір 85 грам 144 гривні. Фа 74 і роликовий 55 гривень. City Spirit 77 гривень спрей. Nivea роликовий 59 гривень.
І спрей від Old Spice 88 гривень. Крем-фарба Палет 59 гривень. Фарба Елітан 29 гривень. Фарба Мальва 27 гривень. Сіос фарба для волосся 99 гривень. Тонуючий шампунь 44 гривні. Лак для волосся від Wellaflex 109 гривень. Мус для волосся також 109 гривень. Тампони від фірми Kotex, тут ще йде акція 8 плюс 4 від виробника, коштує 47 гривень. Діскріт щоденні прокладки 100 штук 119 гривень, Лібрес 77 гривень 58 штук, 20 штук упаковці 32 гривні. Прокладки для критичних днів від Лібрес 34 гривні. Лібрес велика упаковка 64 гривні. Котекс прокладки 20 штук 77 гривень. Ще діє акція на ватні палички 100 штук 12 гривень. Від Сафі 300 штук 27 гривень, 200 штук 22 гривні і 100 штук 11 гривень. Ватні диски також акційні 27 гривень, 140 штук 32 гривні і 150 штук 37 гривень. Урологічні прокладки Тена 44 гривні 10 штук, 28 гривень 79 штук. Щоденні прокладки 19 гривень 20 штук упаковці. Лібрес нічні 8 штук 39 гривень. Ось такий лібрес, тут є 9 штук упаковці 33 гривні. Пелюшки гігієнічні 39 гривень, розмір 60 на 60, 5 штук. Ось такі пелюшки 60 на 90 розмір, ціна 49 гривень, 5 штук. Набір іграшок дитячих 34 гривні. Машинка перевертиш 64 гривні. Масажер для обличчя 29 гривень. Набір спонжів косметичних 2 штуки 42 гривні. Кольори в асортименті.
Роллер для масажу обличчя 59 гривень. Набір спонжів для обличчя 9 гривень 2 штуки. Ось такий набір, тут 4 штуки в упаковці, буває різних кольорів, 39 гривень. Спонж для обличчя 1 штука 29 гривень. Щипці для завивання вій 29 гривень. Набір спонжів 2 штуки 11 гривень. Пензлик для брів 17 гривень. Хна для брів 14 гривень. Набір пензликів для макіяжу 39 гривень. Два варіанти кольорів. Набір пензликів для манікюра 7 штук 29 гривень. Ножниці манікюрні 19 гривень. Тример манікюрний для кутикули. Щипці для манікюра 49 гривень. Тример манікюрний для кутикули 5 гривень. 29 гривень. Ножниці манікюрні. Рідина для зняття лаку. Така з ароматом троянди 22 гривні. 100 мл з ароматом зеленого чаю 39 гривень. Класичні, неакційні. Дзеркальце, до речі, виглядає досить стильно, метал, дзеркало і металева така цепочка. В чорному або в білому кольорі 99 гривень. 25 см діаметр. Дзеркало з підставкою 99 гривень. Набір резиночок 3 штуки 7 гривень. Резинка з пружинка із бантиком. Ніжні кольори. Ціна 9 гривень. Стильна новинка – це є корзина для зберігання речей із кришкою. Вона тканинно-картонна, компактно складається. Я знайшла два варіанти на вибір. Ось така в горошок. Ціна 129 гривень.
Корзинка менших розмірів, ціна 77 гривень, також з кришкою, має спереді ручку. Шкатулка металева у вигляді кулі підвісна. Ціна 27 гривень. В такому ж дизайні є ось така шкатулка металева 29 гривень. Ось такі шкатулки, ціна 49 гривень, дерев'яна, знизу шухлядка, зверху відкривається і там є дзеркальце. Зображення на цих шкатулках може бути різне. Більших розмірів 139 гривень. Ще ось таку знайшла, не відкривала всі коробки, думаю, бувають ще інші варіанти. Ще одна мила знахідка, новинка, це є дитячий рюкзак з такої щільної тканини із іграшкою ведмедиком. Ціна 129 гривень. Акційна ціна 189 гривень на такий рюкзак єдиноріг. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.